Доброго дня всім, друзі. Дай Бог всім здоров'я, миру і добра. Маю в наявності таку прекрасну автівку мого хорошого товариша. Він попросив допомогти продати. Рішив виставити на каналі, на Авторія. Кажу зразу, що це автівка в дуже гарному стані. Немає підкрасів взагалі ніде, не гнила ніде. Дуже гарно їде. Він її повністю відремонтував, дещо які підтікання були. Якщо треба буде, я даю телефон, він все розповість. Там були масляний стакан, підтікав, якісь прокладочки, то все, все він поміняв, все поробив. Ходовку поробив, щоб не стукало, не грюкало. Єдине, в цій машині не холодним літом не холодить кондиціонер, то треба буде подивитися. Все решта працює. В цій машині ексклюзивна комплектація. Тут є клімат, тут є круїз. Тут, що ще тут є? Ексклюзивний салон такий непоганий, чистий, вимитий, тут не перешитий руль. Тут є газ, бензин, тут є мотор 1,2, 4-циліндровий, не 3-циліндровий. Тут дуже гарний стан цим автомобілі. Це те, що я знаю, я вам розповідаю. Так, дивимося состояние дверних карт, ручок, болтів. Болти тут. Я показую. Отут на сідушці є вже, надірвалося, це вже він їздив, бо коли брали, його ще не було. Протерлося. Тут сідушка ще нормальна. Состояние руля. Пробігу 282 618 кілометрів. Газ стоїть, газ п'ятого покоління стоїть, мотор турбований, дуже бодро їде. Все на моніторі показує. Є парктроніки в машині, кліматронік, є круїз. Контроль дуже зручно на цій машині. Є гарних два бардачка, потолок. Салон досить непоганий. Центральний замок, ключ з центральним замком основний. Ну, я маю на увазі, то, що версія машини проста, не козирна, там така, як типу якогось Суперб і так далі. Простенька така версія машини, але досить непогано їде і досить непогано працює двигун. Сідушки складаються, як же зараз майже всіх авто. Зараз я відкрию, покажу. Ось складається сидіння, великий багажник вона має. І має коврики такі зимові. Дивіться состояние кузова, дуже гарний. Всі зазори на місцях, дивіться. Раз.
Два. Якщо треба буде прибором, я візьму прибор, але можете повірити на слово. Бампера, фари, дивіться. Всі уплотнителі, резинки на місцях. Є по машині не такі невеличкі дрібні царапинки. Ось типа на бампері задньому. Видно, щось клали в багажник, знаєте, витягали, то такі замічання можу зробити. Газовий балон, тут, мабуть, літрів 60 в ньому. Наскільки я бачу, таблетка стоїть. Дивіться на состояние кузова внутрі. Надо буде, розшиємо, покажемо все внутрі. Знизу теж можу зняти, щоб вона не гнила. Дивіться состояние болтів тут, ржавчини що немає. Состояние болтів тут, тут. Дивіться, значить, ось тут є такі на ляді, бачите? Ну, при закриванні, відкриванні за роки зібрались. Машина 2010 року. Я напишу в оголошенні. Так, дивимося далі кузов з цієї сторони криша. Під цим углом без вмятин. Я так зором дивлюся, без вмятин криша. Стойки. Стойки пластик ідуть. Цілі, не потріскані. Це вже чуть-чуть, бачите, не супер чорне, починає вже вона вигоряти, але не критично, тут немає нічого. От тут ще заводський, бачите, блиск іде. А тут вже такий, ну, якщо начистити поліролю, як ми деколи робимо в основному, то буде круто. Колір металік, ще й хамелеон, здається, дуже красивий колір у неї. Стекла Шкода. Шкода. Наскільки я пам'ятаю, всі стекла тут оригінальні. Зараз ще на ляді глянемо. Да, Шкода Автомотів. Її 10-й рік. Так, Шкода. Тут теж і тут теж. Дзеркала з затемненням, здається, ні? Щось на то схоже. Так. Поворотник цілий. Резина літня. Ще сезон, можливо, виходи, а можливо, вже бажано купити нову. Фари хороші. Ось тут напилення є. Полірується, наскільки я бачу. Внутрі не потріскалося. Бампер в гарному стані. Дивіться, рішотка на місці вся. Ось тут є такий скольчик на рішотці. Бачите, на бампері внизу. Десь вчепили. Ну, не критично. Критично взагалі не бачу нічого. Ціленько все. Ця фара так само напилення зверху. Можна полірнути. При бажанні. Дивіться, бризговички на місці. Ціленькі всі, по всій машині.
Номер шкоди є. Так, тут болтики, дивіться. З цієї сторони. З цієї сторони. Так, ковролін. Ковролін нормальний, не зачуханий, не затертий. Ця сідушка гарна. Дуже гарна. Отут селектор є над кимось, бачите, є ці штучки. Я її в яблуко лишив, там, то вибачайте. Приїхав пофоткати, бачите її. Ну нічого. Машина гарна, я не... І коли гарна машина, більше хочу показати мілких нюансів, щоб ви зрозуміли, що вона справді хороша, а дрібні нюанси на це не впливають, бо машині вже 15 років, люди. 15 років. Не то, що я там видумую щось чи цей, але хочу, щоб ви бачили всі нюанси. По двигуну зараз пройдемося. Стоєчки ціленькі. Кругом стоєчки ціленькі. Отут від дверок є, дивіться, бачите? Ось таке збиття. Ось тут. Нічого критичного не бачу в цьому. Так, загалом машина дуже добра. Як вона гарно їде, то треба сісти проїхатися. Давайте йдемо, попробуємо завести автівочку. Ага, центральний замочок, щоб ви бачили. Працює. Багажник. Багажник відкрився з пульта. Це вже великий плюс. Електрика, значить, хорошо працює, бо обично, як багажник не робить, є вже геморой з багатьма деталями остальними. Це вже практика показала. Так. Машина заводиться на бензині. Центральний замок працює. Чули, да? Трук і все. Що на холодну, що на гарячу, ще пару днів постояла. Нормально заводиться, без всяких проблем. Це пищить газ, так що не дивуйтеся. Двигун дуже класно працює. Я не сильний спеціаліст, але слухайте, як воно працює. Тут нічого не милось, дивіться. Я радив другому не мити. Тут все рідненьке, все рівненьке, стаканчики не ржаві, ціленькі. Защити нема, дивіться, щоб знали. Состояние капота це ще є, що закриває капот, всі кнопочки на місці. Не витягалося воно ще бачу. Поставлю, бо тримати незручно. Утримувач працює гарно. Робить, не димить. Це вона гаряча. Бо я недавно приїхав познімати відео, зробити пару фотографій. Не сифони, впускний колектор гарно працює, тосол на місці. Форсуночки працюють. Вона не димить, не коптить, вона їде дуже бодро. Значить, дивіться.
Ось. Вихлоп працює. Гарно вихлоп працює. Конденсат вийшов, вихлоп гарно працює. Так, ну що вам ще показати? Загалом світло, світло, да, треба включити світло. Так. Раз, ближній, дальній. Аварійочка. Провіримо світло, провіримо. Поворотник один працює. Ближній, дальній горить, горить, горить. Друзі, ми з товаришами продаємо тільки хороші автомобілі. Тільки такі автомобілі, які будуть вас радувати. Ще раз подивіться багажник, який він великий, ще розкладається. Десь на дачу їздити комусь. Може, в село, яке треба далеко щось возити, чи кожен день на роботу, якісь передачі, може, ще щось. Дуже таки хороша машина. Вона недорого в обслуговуванні відносно в порівнянні з іншими моделями. Я думаю, що буде власник дуже задоволений цією машиною. Ціна, друзі, буде всього-навсього за таку машину 4700. 4700. Торг на дорогу, на переоформлення, торг на каву і на бензин у бак або газ. Отакий буде торг. Торг хороший, я рахую, це десь 150-200 доларів. Тобто за 4,5 товариш готовий віддати. Мій товариш дуже хороша людина, дуже хороший друг. Його всі люди поважають, люблять. Він у нас працює вчителем в інституті Огієнка, викладачом. Його діти дуже всі люблять. І машини в нього завжди всі хороші. Так що в хороших людей недаром кажуть, треба купляти і хороші машини. Друзі, приїжджайте, дивіться. Я буду радий, якщо будете телефонувати, будете питати, розпитувати, приїжджати, покататися. Приїжджайте подивитися, приїжджайте попити з нами кави, приїжджайте, ми вам допоможемо переоформити. Можливо, навіть відігнати, якщо там не дуже сильно далеко буде їхати. Хай всім Бог дає здоров'я, миру нашій країні, щоб ми могли жити далі, працювати, ростити своїх дітей, щоб ми перемогли бідність і завжди були радісні, щасливі. Хай вас всіх Бог береже, святий, і дає всім благодаті. Все, всім гарного дня.